Ну що, друзі, ось на силу я і дочекався плуота Dapple Dandy, в перекладі яйця динозавра, і такого розміру, так як і в Америці на ресурсах. Там, де дійсно його вирощують, в Каліфорнії, там, де його вивели, Флойд Зайгер, його діти, онуки Zaiger Genetics. І, бачите, можу вам показати розмір цих плуотів міжвидового гібрида між абрикосою та сливою і показати головне розміри, бо, знаєте, у мене були сумніви, що в Україні ходить якийсь інший сорт. Хоча я вам зразу кажу, ці рослини, живці я брав декілька років в США, тому що те, що ходило в Україні, мене дуже-дуже смущало. І ось, бачите, бо мені вже там казали інший, Dapple Supreme є такий е, теж плуот. Я ніяк не можу його достати, але все стало на свої місця. І ось дійсно оригінал в Україні. Як самі бачите, і розмір, і колір, і все, як і повинно бути. Ну що скажу, як на американських ресурсах, коли там хтось смакує і каже: "Oh my God". І я, знаєте, це мене дуже-дуже тішить, коли ти шукаєш, знаходиш, чекаєш декілька років і знаєш, що це було не просто так. Ось такий він, Pluot Dapple Dandy, яйця динозавра.